Десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. От вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. А, знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми а, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є а, посилання. Переходите туди, клікайте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали а, за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А, а паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І м, нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій, мій товариш В'ячеслав тут, він теж свої історії розкаже, а я розкажу, як у мене було.